Матч за чемпіонство Тоттенхем Манчестер Сіті. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео я розберу матч Тоттенхем Манчестер Сіті, який буде мати великий вплив на те, хто стане чемпіоном АПЛ в цьому сезоні. Друзі, а перед тим як ми розпочнемо, хочу сказати, що є ще багато цікавих матчів на цей день, серед яких і матч Жирони та матч Реала, які я розберу у своєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. Посилання на мій телеграм-канал є в описі під цим відео. Максимально корисний телеграм-канал з відкритим чатом, з українським ком'юніті, де є ще багато цікавих ідей для ставок. Обов'язково підписуйтесь та переконайтесь самі, що телеграм-канал максимально корисний. Ми переходимо до матчу Тоттенхем Манчестер Сіті. В Арсенала попереду залишилась всього одна гра проти Евертона, а в Манчестер Сіті два матчі проти лондонських команд, серед яких виїзний матч проти Тоттенхема, який ми сьогодні розберемо, та матч проти Вестхема. Для того, щоб Манчестер Сіті став чемпіоном, їм потрібно дві перемоги. Якщо десь буде нічия, то, скоріш за все, Арсенал у випадку перемоги стане чемпіоном англійської прем'єр-ліги. Тут варто розуміти, що Манчестер Сіті буде максимально тиснути на свого суперника, буде пробувати забрати цей матч максимально впевнено, і коефіцієнти на перемогу Манчестер Сіті просідають з 1,60 до 1,45 на даний момент. І ближче до матчу цей коефіцієнт точно буде просідати, тому що люди вірять в Манчестер Сіті. І, звісно, Манчестер Сіті в сьогоднішній формі виглядає максимально впевнено. Я б не спішив ставити сьогодні на Манчестер Сіті, тому що коефіцієнти, по-перше, досить низькі, а по-друге, Тоттенхем для Манчестер Сіті є максимально незручним суперником. Зважаючи на те, що весь Лондон буде вболівати тут за Тоттенхем, для того, щоб вони забрали очки в Манчестер Сіті і Арсенал міг стати чемпіоном, так ще й Тоттенхем не вимкнувся з боротьби за зону Ліги чемпіонів, тому це для них також досить важлива гра. А зважаючи на те, що Манчестер Сіті також для Тоттенхема є принциповим суперником, то не варто очікувати легкої прогулянки тут для Ман Сіті. Якщо подивитися на крайніх 10 матчів між цими командами, то Тоттенхем перемагав в 5 з них. В 4 матчах перемогу здобував Манчестер Сіті, і в одному матчі була зафіксована нічия. І серед цих 10 матчів не те, щоб якісь максимально впевнені перемоги в Манчестер Сіті були. Так, була одна перемога з рахунком 3-0 та одна перемога з рахунком 4-2. Дві перемоги з рахунком 1-0. Це не те, щоб дуже впевнені результати. Так, в минулих сезонах це були зовсім інші команди з іншими складами. Та все ж в цьому сезоні вже Тоттенхем проти Манчестер Сіті зміг витягнути нічию з рахунком 3-3, був виїзний матч, та в Кубку Англії вони програли всього з рахунком 1-0, і то там вони просто не дотерпіли. Якщо подивитися на побудову гри Тоттенхема, то зараз це максимально атакувальна команда, дуже багато у них провалів в захисті через те, що команда дуже високо підіймає свою лінію захисту. Якщо Тоттенхем пропускає першими, то досить складно їм рухатись протягом матчу, але в другому таймі вони переважно спроможні на камбек, у них значно кращі показники в другому таймі. Якщо подивитися на перший тайм, то Тоттенхем переважно провалює перший тайм, а ось Манчестер Сіті по ходу цілого матчу грає досить рівно. У них немає періодів, де команда почуває себе значно сильніше, чи команда почуває себе слабше. А ось у Тоттенхема явно вираженим є другий тайм. Ну і варто зауважити, що в першому таймі варто очікувати на максимальний тиск від Манчестер Сіті, але й Тоттенхем час від часу буде брати ініціативу під свій контроль. І зважаючи на те, що Манчестер Сіті в першу чергу цікавить тут перемога, то Тоттенхем без м'яча також може пограти, і на контратаках команда також чудово себе показує. Якщо заб'є Тоттенхем у першому таймі, то це буде 50% їхньої роботи на весь матч, тому що в другому таймі вони ще більше, як правило, додають. Якщо говорити про максимально логічні ставки на цей матч, то обмін голами та тотал більше 2,5 виглядає логічно, так само як і голи Манчестер Сіті в першому таймі, але там коефіцієнти дуже низькі, навіть якщо брати перемогу Манчестер Сіті в першому таймі, ну я не хочу ризикувати, тому що саме Тоттенхем є досить незручним суперником для них, але це логічний варіант, оскільки в Тоттенхема сильно просідає саме перший тайм. Якщо говорити про другий тайм, то це обмін голами. А це якщо говорити про результативність. А особисто я буду основні варіанти ставок робити на Тоттенхем. Якщо говорити про цікаві варіанти, то це фора плюс 1,5 на Тоттенхем. Там досить високий коефіцієнт, і я вважаю, що якщо Тоттенхем буде програвати, то максимум в один гол. Фора плюс 1,5 на Тоттенхем зайшла би в 8 з 10 очних зустрічей проти Манчестер Сіті. 80% можна сказати на захід. І навіть можна брати фору плюс 2 на них. Чому би і ні? Тому що тут я не очікую якогось страшного розгрому, і Тоттенхем вміє грати проти Манчестер Сіті. Хоч і є проблеми в захисті, є провали, але я вважаю все, що в даному матчі краще відштовхуватись від Тоттенхема, тому що на Манчестер Сіті дедалі нижчі коефіцієнти. Друзі, обов'язково напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях, буде цікаво почути, на що ви будете заряджати в цьому матчі. Також ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.